Ви тільки подивіться на ось цього шміца. Новесенькі тенти, реальне відчуття, що це причіп з нових. А по факту він коштує десятку, десять тисяч доларів, одинадцятий рік. І зараз я хочу пройтися по цінам на всі шміци, що в нас є по наявності на сьогоднішній день. Перший, я думаю, ви вже почули ціну. десять тисяч доларів, новесенькі тенти, шміцовські ося. Далі в нас стоять два когеля, якщо цікавить, то також шістнадцятий і чотирнадцятий рік. Далі в нас стоїть ось такий, також одинадцятий рік, шміцовська ося, підйом навіс, на цьому трішки краща гума і підйомна оська є. Цей у нас буде за ціною десять дев'ятсот. Слідуючий стоїть ось такий німецький шміц тринадцятого року з гарнючою гумою. Шміцовський ося, реально дуже добрий причіп як технічно, так і візуально. Він у нас коштує дванадцять дев'ятсот і зрозуміло, що на кожний причіп є гарний торг. Потім стоїть ось такий чотирнадцятий рік за ціною тринадцять тисяч доларів з підйомним дахом, шміцовський ося. Отакий сріблястий, сіренький точніше. Потім стоїть червоний, також німецький з тої самої фірми, фірми, що синій, з новесенькими тентами, просто суперовий стан по всьому абсолютно. Рама нового типу, чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. І крайній на сьогодні стоїть ось такий чорний з новесенькими тентами, без підйомної оськи на шміцовських осях, за ціною вісім тисяч доларів. Отакі шміци в нас є на сьогоднішній день. Кого що буде цікавити, ціни ви почули, далі можете телефонувати, будемо домовлятися.